Велич і унікальність борщівської вишиванки мали можливість побачити тернополяни. Мистецька зустріч відбулася в обласному краєзнавчому музеї 25 квітня.
Сьогодні в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відбулася тематична мистецька зустріч з покрою борщівської народної сорочки. Віримо, що те, що ми робимо для України і для наших краян, і для українців, принесе користь в подальшому нашим майбутнім поколінням.
Якщо говорити про нематеріальну культурну спадщину, котрою є борщівська народна вишивка, то для нас є зараз важливим її поширення серед більшості населення і також поширення по всій Україні.
На виставці представили борщівські сорочки з колекції Віри Матковської, а також майстринь школи народної борщівської сорочки. Під час зустрічі обговорювали, як стародавні вишивки адаптувати під сучасні, а майстрині демонстрували свої роботи й ділилися техніками вишиття.
Я коли почала збирати колекцію, це було дуже давно вже, я 17 років прожила в Борщові, і, побачивши ту красу, почала збирати, мала можливість. І я на всіх, ну, де в мене виставки були, я казала, що от втрачена в 20-х роках перестали вишивати оцими техніками борщівські сорочки, тому що в одній сорочці могло бути 5-6 технік.
У скарбниці обласного краєзнавчого музею є 60 жіночих і 25 чоловічих борщівських сорочок, яким вже понад 100 років.
Якщо на них глянути, то здається, що немає краси більшої, зробленої жіночими руками, як саме чорна борщівська сорочка.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.